Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Чим більше брехатимуть про воєнні перемоги Соловйова, тим швидше режим почне тріщати, пише Вадим Денисенко. Ви не повірите, але росіяни різко наростили масив публікацій про свої перемоги на фронті, порівняно з вівторком середою приблизно на п'ятдесят відсотків, а порівняно з минулим тижнем в шість разів. З чим це пов'язано? Можна припустити, що це націлено на пересічного росіянина, але це не зовсім так. Пересічний росіянин, крім Т В, активно читає телеграм-канали і не може не помічати проблем на Харківщині. Зрештою, навіть програма «Вєсті» дала сюжет про підготовку до оборони Куп'янська, і треба бути ідіотом, щоб не зрозуміти, що щось іде не так. Причина цього аномального сплеску побєдобєсія – аналітичний звіт про ситуацію в медіа, який кладуть Путіну на стіл. Там точно є пункт про воєнні наративи, і цей пункт виглядає дуже оптимістично. Власне, от ради цього пункту і робиться весь цей віртуальний маразм. Мені б дуже хотілося, щоб цей відрив від реальності продовжувався кілька наступних місяців. Сподіваюся, Кремль боятиметься говорити правду людям. Якщо все це триватиме і надалі, це точно підірве один з найважливіших стовпів нинішньої Росії – безмежну віру у владу. І причина тут не в брехні. Влада брехала весь час. Причина у брехні як реакція на безсилля. Влада перестає бути сакральною і божественною, бо вона безсила перед викликами. А брехня тут тільки прискорює усвідомлення цього безсилля. Це саме та річ, яка може зламати хребет режиму. Тому чим більше брехатимуть про воєнні перемоги Соловйова, тим швидше режим почне тріщати. Олексій Арестович зазначив, що події на Харківщині для окупантів складаються сумним чином. Наступ Зе Ес У вже вийшов за межі Харківської області, зокрема в нього вже залучені Донецька і Луганська області. В ефірі ютуб-каналу Фейгін Лайф позаштатний радник Офісу президента Олексій Арестович зазначив, що наступ Зе Ес У не одноразова акція, а системна дія. Росії досі не вдалося цьому протидіяти. Наступ розвивається своєрідним темпом, який ми самі можемо підтримувати. Противник практично не впливає на просування, пояснив Арестович. Вони намагалися вчора кинути резерви в бій, кидали їх відразу ж, що є найдурнішим способом, адже резерви потрібно накопичити, забезпечити, вони повинні провести розвідку і так далі, зазначив радник О П. Арестович підкреслив, що події на Харківщині для окупантів складаються сумним чином. Наші пруть вперед, не зупиняючись, а ці слабенькі заслінки, які навіть не встигли зрозуміти, в якому вони районі, зорієнтуватися на карті, намагаються стати вздовж дороги, їх відразу ж виносять. Тому там така історія сумна, зауважив радник О П. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.